Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 2 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ продовжує вести обстріли Харківської області. Генштаб ЗСУ повідомив, що минулої доби ворог застосував не лише артилерію, а й ракети, а також безпілотник. У Генштабі також поінформували, що загалом за добу територію України окупанти завдали 14 ракетних ударів. Постраждали, зокрема, цивільні об'єкти в Харківській області. Крім того, загарбники завдали 21 авіаційний удар, у тому числі задіяли два БПЛА «Шахед-136». Ударні дрони захисники України збили. Ворог здійснив 58 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби під вогнем окупантів були населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зокрема, ворог із ствольної артилерії, РСЗВ та мінометів обстрілював Куп'янськ, селище Ківшарівка та Великий Бурлук, села Красне, Глибоке, Стрілече, Червона Заря та інше. В районі села Бударки ворог застосував БПЛА з бойовим навантаженням. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. У ДСНС доповнили зведення даними про ракетний удар по Чугуївському району, який стався вранці 1 березня. У житловій п'ятиповерхівці виникла пожежа. Двоє людей отримали травми, нагадали в прес-службі Головного управління ДСНС України в Харківській області. Співробітники ДБР завершили досудове розслідування стосовно двох колишніх співробітниць правоохоронного органу із міста Ізюм, які допомагали російським військам захоплювати місто. У березні 2022 року жінки зустрічали колони загарбників в центрі міста і вказували їм, де розташовані всі державні органи. За активну допомогу обидві отримали посади слідчих у новоствореній народній міліції окупантів. Там вони працювали за законами РФ. Під час звільнення Ізюму жінки вирішили тікати слідом за окупантами. Втім, вдалося це зробити лише однієї з них. Іншу затримали працівники ДБР. Фігурантка обвинувачується у державній зраді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Справа колишнього військового ЗСУ, який у червні 22-го року в окупованому тоді місті Балаклія обіймав посаду у ворожому правоохоронному органі, передана до суду. Фігурант працевлаштувався у так зване Балаклійське відділення народної міліції, повідомляють у Харківській спеціалізованій прокуратурі у військовій та оборонній сфері об'єднаних сил. В обов'язки чоловіка входила охорона аптек, проведення оглядів місць подій, вилучення наркотиків, зброї, складання протоколів пояснень, передача речових доказів у так звану військову комендатуру міста Балаклія. Колишньому військовому інкримінують колабораційну діяльність.
Село Оскіл Ізюмського району через бойові дії виявилось знеструмленим з початку російської агресії. Одразу після визволення Харківщини енергетики почали ремонтувати розбиті вщент електричні мережі. Про це повідомили у Харківобленерго. Вже до кінця листопада минулого року вдалося заживити понад 1000 домоволодінь. Після перевірки саперами небезпечних ділянок ремонтні бригади заживили ще близько 300 точок обліку. На сьогодні всі мешканці села з електрикою, додали у Харківобленерго. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 2 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.